Тарас Григорович Шевченко, "Ой три шляхи широкі". Ой три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, невістка посадила високу тополю, три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.